Друзі, з вами Тетяна. Сьогодні будемо малювати пейзаж. А перед цим я хочу показати вам картину. Я вам обіцяла, буду показувати фінальний варіант, але це не фінальний варіант. Я ще буду до неї підходити, перемальовувати. Тут небо мені не дуже подобається. Квіти якісь вже не такі, як я хотіла, щоб вони в мене зображені були. Це трошки краще. Ну, кому цікаво, подивіться минуле відео, побачите, як тоді було. Це було ввечері, я домальовувала а, і вже була трошки стомлена, тому той варіант мені не дуже вдалий, а цей більш-менш влаштовує, але все одно хочу ще тут з ним попрацювати, друзі. Ну, а тепер я покажу, який буду малювати сюжет зараз. Тут я шукала багато разів композицію, тобто буде річка, небо, і хочу намалювати якесь дерево вишні. Дуже скучаю за Україною, так що буду щось <laughs> десь поміщати в якомусь місці дерево вишні. Так що давайте, кому цікаво, зі мною малювати. Друзі, буду малювати ось цими фарбами Deco Art, це такі дешеві з доларами фарби. Потім ось Artist Loft і Winsor Newton. Теж я купила ці фарби, останнім часом малюю ними. І олівцем я ось таким <laughs> зробила підмальовок. І так буду зараз закладати основні плямки. А ще ось в мене є такі малюпусічки по дванадцять мілілітрів акріл. Це ось теж така фарба, бачите. Так, друзі, положила деякі п'ятна. Мені дуже сподобалося ось коли отут а, все так синє, потім проблиск неба буде. Небо я зробила світле, тут ще положу трохи такого жовтуватого на горизонті. Ось такі тут дерева будуть а, десь там на горизонті. Тут у мене а, річка, отак, такі у неї будуть заходи, потім тут. Ну, коротше, а тут темніше, чим ближче до нас, тим контрастніше і темніше. Тут у мене буде вишня, тут вже трошки положила мадженту, і зараз буду заповнювати зеленим і жовтим. І подивлюся, який буде контраст, які будуть кольори між собою грати, чи це буде цікаво, чи ні. Ну, давайте ложити інші кольори. Друзі, я тут малюю, помічник мій грається, так що я поглядаю за ним і одночасно малюю. <laughs> Ось що в мене вийшло. Так що, якщо ви там на початку відео чули якісь звуки, якусь англійську мову, <laughs> У дитячому виконанні, то це мій Данечка тут мені допомагає. Так, ось так я положила трохи жовтого. Тут дерево зовсім мене зникло, але там будуть рефлекти від жовтих кульбабок, наприклад, ще якесь цвітіння навесні, на початку літа. Все таке яскраве. Положила жовте, тепер добавлю трошки зеленого. Але мені вже подобається, мені так хочеться залишити, бо що в мене не так багато досвіду, починаю поліпшувати щось, і тоді у мене картина стає не така <laughs> красива, як була на початку. Так що, ну ось поки що так.
No, I'm tired.
Угу, у Данечки щось там брокен, щось поламалося. Машина поламалася, Даня.
No.
Ну, ага, я бачу. Угу, добре, добре.
Be usable.
Да, сейчас будем, <laughs> зараз будемо її ремонтувати, одночасно малювати. Ну що, поремонтував уже? Ага. Щоб ви розуміли, це ми тут одночасно і малюємо, і так граємося. А тим часом я в деяких місцях додаю коричневу фарбу, щоб було не тільки синє і жовте, а якесь різноманіття. І чим далі, то там все блідіше повинно бути. Тому ось в цих містах треба, мабуть, прибити поки що ось так, а потім подивлюся, як висохне, що там зробити. Тому що прямо біля берега не хочеться, щоб багато жовтого було. Ось так. Таким чином поки що, ну, зробила берегову лінію. І в мене таке, знаєте, враження, що простір, тишина, і навіть не знаю, чи треба десь ще садити тут якісь кущики, чи там, можливо, тут посадити маленький такий, а може і так залишити. Не знаю, оце розмишляю над цим. Так, вирішила все-таки тут намалювати дерево, трошки підправлю тут тінь і такий кущик. Ну, не знаю, як воно буде вписуватися. В принципі, можна все потім замалювати. Це ж акріл. Трохи списала тінь. Друзі, <clears throat> додала ось цього рожевого мадженти, щоб таке було дерево.
яке квітне. І трошки поламала цю таку тишину, яка була. Добавила в інших місцях, тому що якщо є в одному, є в одному місці такий колір, десь повинен він ще мелькати, тут як відображення, тут, тут, і щось мені, знаєте, не дуже подобається. Думаю, може якось притишити це все. Ну, зараз намагаюсь положити інший колір, от тут сюди. Так, друзі, експериментувала з, з кольором, додавала то одні, то інші, з деревом цим. Ну, в підсумку ось така картина на даний момент. Завтра подивлюся, можливо, щось виправлю. Зараз через екран мені видно, що ось цей низ треба, мабуть, більше кольорів додати туди до синього. Може затемнити оце дерево трохи в тіні ще. Ну, тобто можна тут багато чого виправляти, але поки ось так, така якась димка в мене на небі і така ж димка у воді, але щось мені не подобається вода. Не можу зрозуміти, що, чи зробити якісь такі, знаєте, широкі мазки, можливо, воно буде краще. Десь акцент такий удар зробити із, допустимо, можливо, ось тут іще більше білого якось додати. Ну, тобто, треба такими новими очима подивитися наступного дня і, можливо, виправити. Як ви вважаєте, напишіть, хто розбирається в живописі, от щоб не зробити, щоб вона стала більш гармонійною. Але, в принципі, вона така світленька, яскраві кольори є, контрастні, жовтий до синього. Оце дерево трошки я його обобщила. І спочатку я там почала мільчити, а зараз просто зробила білі такі плямки поверх того, що я ложила. Ну, ви бачили, що було до цього. Тому ось так. Ну що, друзі, коментуйте, ставте лайки, вподобайки, напишіть, чим ви займаєтесь, що ви малюєте. Буду дуже рада нашому спілкуванню. З вами Тетяна. Пока-пока. Бувайте здорові! Пока.